Лука-Мелешківська громада. Тут вздовж лісу екологи виявили стихійне сміттєзвалище. Тепер власник земельної ділянки, на якій знайдено безхазяйні відходи, має їх утилізувати, каже екоінспектор Олександр Шевченко.
На сьогоднішній день інспекцією встановлюється власник даної земельної ділянки, де знаходиться сміттєзвалище. Та після того, як буде встановлено, чи є власник, чи воно є безхазяйне, буде прийматися рішення щодо забезпечення його ліквідації. У разі встановлення, що дана земельна ділянка не має власника і знаходиться в комунальній землі, Державна екологічна інспекція буде звертатися до селищної ради щодо забезпечення його ліквідації.
Рейди незаконними сміттєзвалищами екоінспектори області проводять із березня. За цей час таких виявлено 100, каже Шевченко.
Складено близько 70 протоколів про адміністративні правопорушення у сфері управління відходами. Перевірено на сьогодні близько 7 громад. Найбільше стихійних звалищ відходів утворюється в природних екосистемах поблизу лісових насаджень, ярів балок та також в межах населених пунктів на закинутих господарських дворах колишніх сільськогосподарських підприємств.
Обабіч лісу стихійне сміттєзвалище екологи виявили і у Стрижавці. Сюди екоінспектори приїздять вдруге, цього разу, аби перевірити, чи прибрали територію. За утилізацію цього сміттєзвалища відповідає селищна рада, каже Шевченко. За тиждень територію частково розчистили, втім непотріб завдав шкоди водоймі.
Візуально виявлено буре забарвлення води. Станом на зараз інспекція встановлює обставини цього факту. Також буде відібрано проби даної води для встановлення можливого її забруднення. Під час обстеження площу ґрунтів відбирали до 100 квадратних метрів, а в загальному площа засмічення тут становила в районі 15-20 соток. І також, як ми бачимо, що дане стихійне сміттєзвалище знаходиться поблизу лісового масиву, що також може негативно вплинути на навколишнє природнє середовище.
Очільник громади Михайло Демченко каже, роблять все, аби місцеві мали куди дівати побутові відходи. У громаді зорганізовано централізоване вивезення сміття. Послуга платна.
В нашій громаді тариф, напевно, найнижчий, який сьогодні існує, ну, можливо, по Вінницькій області. Тому що в нас 21,70. Є певно визначені дні, по яким збираються тверді побутові відходи.
Аби стихійних сміттєзвалищ у громаді більше не виявляли, каже Демченко, вживатимуть відповідні заходи.
Будемо ставити відеокамери, які будуть фіксувати порушників, і будемо їх Притягувати до відповідальності відповідно законодавства, тому що це не приїхав житель з іншої громади до нас насмітив. Це виключно ті люди, які проживають в межах територіальної громади. Зараз задіюємо безпосередньо поліцейського офіцера громади. У нас зараз два і плануємо чотири мати.
За самовільне викидання сміття у невідведених для цього місцях законом України передбачено штраф. Сума варіюється від 340 гривень до 1360, каже Олександр Шевченко. Якщо ж буде доведено факт забруднення довкілля, сума зросте. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини Вінниччина.